Ефективніше захищатися та результативніше атакувати. В українському генштабі підтвердили майбутню передачу ЗСУ додаткової партії західних винищувачів. Крім того, і нові поставки комплексів «Петріот» відразу від кількох союзників. Цієї осені Україна точно не збирається залишати удари Москви без відповіді.
Буде розширюватися, вочевидь, авіапарк повітряних сил і зростати наші можливості. Це важливо.
Про те, що Київ готується зустрічати відразу кілька типів нових літаків, в інтерв'ю BBC розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк.
Уточнили у Гаврилюка, коли відбудуться наступні поставки. Сказали про те, що давайте, коли побачите їх в повітрі над Україною, тоді будете розуміти, відповів заступник міністра. Браво, дуже хороша, правильна відповідь, щоби ні ворог не розумів, не знав, ну і щоб тут очікувань. А чітко, нормальна, робоча, прагматична позиція. Будуть в повітрі виконувати бойову роботу і побачимо.
Єдине, що розкрив Гаврилюк, то це моделі майбутнього поповнення. І так, йдеться про нову партію F-16, французькі «Міражі 2000» та шведські «Гріпен».
Очень эффективная и очень мощная авиационная техника, которая создавалась шведской промышленностью с целью, собственно говоря, и противодействия более мощному, более ресурсно обеспеченному противнику.
Аналітики пояснюють, з огляду на кількість вильотів української авіації, питання ремонту придатності далеко не останнє. Також дуже важливо, щоб на підвісах була можливість розміщення як українського, так і європейського та американського озброєння, адже постачання в Україну відбувається зараз з усього світу, і «Гріпен» цим вимогам відповідає.
Шведская армия все эти годы готовилась воевать против Российской Федерации, и, соответственно, и авиационную технику, которую они создавали, а речь идет про JAS-39, она была именно такой ремонтно-пригодной, относительно недорогой и многофункциональной.
При цьому в питаннях маневреності вони на голову вищі за всі радянські літаки і більшість західних, що дасть нашим пілотам попередню перевагу під час роботи безпосередньо поблизу лінії фронту.
Истребители очень надежные, очень эффективные, и по некоторым тактико-техническим характеристикам они даже лучше, нежели те F-16, которые мы ожидаем их получить.
Ще одним поповненням повітряних сил України стануть французькі «Міражі». Техніка вже відома нашим пілотам і переважно використовується для далекобійних ударів ракетами «Скальп» і «Шторм Шедоу».
6900 килограмм полезной нагрузки. Это могут быть бомбы, ракеты, огромный набор. Более того, там могут быть подвесные баки. Поэтому вес полезной нагрузки может падать, если потребуется увеличение дальности. Или нужно просто долго летать, ну, например, для перехвата чего-то, для патрулирования.
При цьому літаки добре себе показують і під час масштабних операцій, розповідають аналітики. Річ у тім, що французькі винищувачі мають передову систему передачі між бортами, що дозволяє ефективніше виконувати завдання у складі групи.
Он может работать на связи с системами АВАКС. И благодаря этому видеть гораздо больше, чем недостатки собственного радара как раз и нивелируются. А возможность создавать трехмерные объекты на дисплее упрощает штурмовку и уход на малых высотах. Однако стоит учесть, что «Миражи» именно предназначены для работы в команде. Они обмениваются информацией друг с другом, с наземными радарами и с системами АВАКС.
При цьому, крім ефективніших ударів, Україна зможе ще й ефективніше себе захищати. Так, за словами президента Володимира Зеленського, Ізраїль наприкінці літа передав нам додатковий комплекс ППО «Петріот». І ще дві системи уже в дорозі.
Ізраїльський комплекс працює в Україні. Місяць. Дві системи «Петріот» ми отримуємо восени. Давайте все. Більше про «Петріоти» я не
Зате не проти поговорити, як виявилося, німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Він підтвердив, що саме Берлін займається відправкою «Петріотів» для України на додаток до вже трьох переданих. Однак головною інтригою передачі Україні додаткового озброєння залишаються американські ракети «Томагавк». В Інституті вивчення війни розказали, що Москва уже намагається зірвати ці поставки, заявляючи, що у відповідь може розмістити свій «Орєшнік» у Венесуелі. Однак, за чутками з Вашингтона, ці погрози на Білий дім не вплинули.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє 50 ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску 7 ракет.
У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на 3000 кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили 3 ракети. Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет FP-7 та FP-9, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації ВПК та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до 1000 километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до 500 километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе С-200.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
ЗСУ успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до 17% потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше 1000 таких БПЛА на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, Для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью 10 тысяч долларов средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью 1,5 миллиона долларов. В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
Данія закупить ракети та безпілотники великої дальності через загрозу Росії. Про це повідомила прем'єр-міністр країни Мете Фредеріксен. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен зазначив, що за рахунок нових засобів збройні сили матимуть можливість активно боротися з погрозами далеко від його країни. За словами Поульсена, досвід війни в Україні показав, важливо не лише збудувати ешелоновану протиповітряну оборону, а й мати засоби для завдання ударів по цілях на території противника, у тому числі по ракетних установках.
Дания сама одна, сама по себе защититься от России вряд ли сможет, поэтому Дания является одним из ключевых членов Североатлантического союза, блока НАТО так называемого. За последние 30 лет европейские члены НАТО, ну, серьезно разоружились. В Европе доминировал такой принцип уверенности в защите со стороны Соединенных Штатов. С приходом в Белый дом Трампа оказалось, что это не совсем так.
На думку головнокомандувача датської армії генерала Майкла Вігерса Гілдгарда, високоточна зброя великої дальності дозволить військовим протистояти загрозам до того, як вони досягнуть їхньої території.
И датчане в том числе заинтересованы в приобретении и постановке на вооружение ракетных систем с дальностью более 600 километров. Более 600 километров, то есть превышающие дальность малого тактического радиуса действия.
На заяву Данії миттєво відповів посол Росії у Копенгагені Володимир Барбін. За його словами, нікому ніде й ніколи у світі навіть на думку не спадало публічно загрожувати ядерній державі. І Росія тепер має виходити з того, що Данія не лише розглядає можливість прямого військового зіткнення з нею, а й готується до такого сценарію.
России демонстрируют, ну и, в общем-то, имели целью продемонстрировать отсутствие единства НАТО, Североатлантического альянса, посеять разбрат между государствами-членами альянса, разломить и разрушить европейскую систему безопасности. Это им удается. Удается весьма простыми, на первый взгляд, способами, где доказать вину прямую России при желании не видеть ее очень сложно. Тем не менее, европейцы уже видят агрессивную сущность Российской Федерации и пока еще не приняли то, что война с Россией, ну, если не неизбежна, то вполне возможна, причем в ближайшей перспективе.
Прем'єр Фредеріксен на заяви російського посла відповіла, що вони ніяк не вплинуть на рішення Данії і що її країна не дозволить Росії себе залякати.